Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну та соковиту моркву по-корейськи. Готується все дуже просто та швидко. Детальну кількість всіх інгредієнтів ви, як завжди, зможете знайти в описі під відео. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна свіжа соковита морква, рослинна олія, часник, 9% оцет, цукор, сіль та приправа до моркви по-корейськи. Спочатку натираємо моркву на ось такій спеціальній терці. Ось така гарна вона в нас виходить. Я люблю, щоб вона була продовгувата. Додаємо сіль та цукор, перемішуємо і трішечки рукою ось так зжимаємо, щоб морква стала м'якою і пустила сік. З цієї моркви я роблю дуже смачні бутерброди. Рецепт їх буде в моїх наступних відео. Для того, щоб його не пропустити, натискайте на дзвіночок. Натираємо часник або ж пропускаємо через часникодавку. Вливаємо оцет, всипаємо приправи та розігріваємо рослинну олію. Розігрівайте до тих пір, поки не появиться димок, але щоб вона ні в якому разі не закипіла. Виливаємо її на приправу, так вона розкриває краще свій аромат. І перемішуємо. Одразу появляється дуже приємний аромат часничку та приправи. Ретельно все перемішуємо, втрамбовуємо її, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на одну ніч. При подачі можна посипати кунжутом. Ось і все, друзі. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!